Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj і з вами я, Славко. Я тут не тільки співаю, а і ще продовжую своє відео про системне мислення, таку собі домашню філософію. І сьогодні поговоримо про таке: Україна як система. Минуле, сучасне і майбутнє. Чи стане Залужний наступним президентом? А я наполегливо нагадую всім і рекомендую не довіряти просто так моїм поглядам, перевіряти їх, бо це моя особиста точка зору на будову соціуму, моя філософія, і вона може бути помилковою. Якщо вам це не цікаво, просто пропустіть це відео, але якщо навпаки, підтримайте мій канал поширенням, вподобайкою, підпискою або гривнею. Реквізити, як завжди, є в описі до відео. Отже, Україну можна розглядати як систему – складну, багаторівневу, з внутрішніми та зовнішніми каналами живлення, що формують її поведінку. Це ніби такі трубки, якими рухається кров системи. Вони проходять через економіку, культуру, людей та різні системи держави. Протягом 30 років українська система еволюціонувала, змінюючи джерела живлення, тип управління, мету та зв'язки з глобальними системами. Але головна риса – відсутність стабільності ядра, яке могло б самостійно визначати курс. Якщо ядро – це населення, народ, нація, то його настроями постійно маніпулюють шахраї, які просочуються у владу і ще й отримують схвалення шляхом виборів. В минулому, давайте згадаємо, Кравчук очолював залишки комуністичної системи, влада базувалася на старій радянській вертикалі, а ресурси на розпродажі спадщини СРСР. Система проїдала накопичене і не створювала нічого нового. Кучма трансформував залишки радянської економіки у олігархічну модель. Це була паразитична система, в якій держава стала тілом, на якому сиділи групи паразитів за інтересами. Основний принцип – розпил, дерибан, збагачення кола обраних. Ющенко, як економіст, розумів, що ця модель веде до збанкрутіння. Його проєвропейський курс був спробою перепідключити систему до Заходу, але стара олігархічна система не дозволила йому завершити розворот. Янукович був реваншем старої системи і підтримувався також і системою Росії. В критичний момент, коли економіка була в прірві, він продав систему Росії за, здається, там 15 мільярдів доларів, не врахувавши при цьому спротив молоді, середнього класу та патріотичних середовищ. І це була груба помилка Кремля. Вони думали, що еліти контролюють все, а виявилось, що не зовсім.
2014 рік агресія Росії була відповіддю на втрату контролю над системою. Почалась фаза війни. Порошенко прийшов на тлі руїн, його головне досягнення – перезапуск системи у напрямку Європи. Він зміг стабілізувати ситуацію, вичавити токсичних олігархів і почати інституційні реформи. Але цього було недостатньо. У відповідь олігархи привели до влади Зеленського. Це був менеджерський проєкт, покликаний знову повернути контроль над центром прийняття рішень. Знову від'єднати систему від курсів, які не контролюються паразитичним середовищем. Але це спрацювало тільки частково. Давайте поглянемо на картинку. Я тут підготував для наочності. Ось вона. Сьогодні що ми маємо? Зараз українська система існує на донорських трубках США та ЄС. Власних ресурсів практично немає, вони всі з'їдаються видатками на оборону і корупцію. Війна і Зеленський з менеджерами від олігархів остаточно знищили економічну суверенність, але, за іронією долі, остаточно прив'язали Україну до Заходу. І останні законопроекти – це спроба перекрити трубки, які живлять систему. Ось цей кранік, на якому написано НАБУ, САП, БЕП там і так далі. Оце і є той кран, який живить на сьогодні нашу систему. Якщо хтось думає, що це взято просто зі стелі, ось у нас є джерела, за якими ChatGPT мені зробив аналітику, да, що у нас ВВП номінальний 190 мільярдів, з них дохідна частина держбюджету 50 мільярдів, це те, що розподіляється потім на зарплати, пенсії, там, соціалку і так далі. Видатки 90 мільярдів, тобто у нас видатки перевищують наші доходи, і вони фінансуються міжнародною допомогою. Ну і це майже 100%. А все, що у нас є, воно йде, в принципі, на оборону. Так. Досить нам картинки. Отже, спроба перекрити трубки, які живлять систему, це, звичайно, деструктивна поведінка з погляду системної логіки, бо якщо забрати зовнішнє живлення, система впаде і буде шукати допомоги у вчорашнього ворога.
Ми стоїмо на порозі нового етапу. Політична верхівка, що більше не відповідає логіці системи, буде усунута. Якщо вибори будуть, це в кращому разі, якщо нам просто не призначать якогось керівника, то швидше за все переможе в них умовний Залужний або хтось подібний. Кандидат від Заходу з метою повного розриву з РФ, знищення олігархічного впливу і остаточного включення в європейську систему. А значить, майбутнє України буде вирішуватись не в Україні. Без ресурсів система не самодостатня. Вона мусить або стати частиною великої структури, або померти. Третього не дано. Це можна порівняти з прийняттям Володимиром Великим християнства для Русі, тільки це було колись, там 1000 років назад, а цей етап ми проходимо зараз, етап боротьби систем. Війна, скоріш за все, буде якимось чином заморожена, щоб не зруйнувати остаточно і так слабку нашу конструкцію. Вона більше не має сенсу, стала беззмістовною, тому що не несе результату жодній зі сторін. Це така інерція системної боротьби, яка вже втратила первісну мету. То війна – це агонія старих систем, а перемога буде на боці того, хто створює нову. Чи стане умовний Залужний президентом – це логічний наслідок еволюції системи, якщо вона виживе. Він не гарант змін, а інструмент стабілізації і продовження європейського вектору. Після нього нові люди, нові ідеї, нове покоління. Але поки система тримається і поки ми в ній, маємо шанс впливати. Навіть ось ті протести, які відбувалися проти позбавлення повноважень органів САП, НАБУ, вони і є ось таким маркером і показником, що здатність впливати на процеси у нас є. Але головне бачити логіку цих процесів, а не тільки гарні обличчя, бо обличчя змінюються, а системи ні, якщо їх не змінювати. Звичайно, я не відкидаю будь-які сценарії з урахуванням випадкових і неочікуваних подій, але на сьогоднішній день саме так виглядає логіка поведінки систем. Як буде насправді, покаже час. Якщо у вас є думки, доповнення, критика, пишіть у коментарі, не соромтеся, буде дуже цікаво почитати ваші погляди. Дякую, що додивились, і побачимось у наступних відео. До побачення!